Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
От звичайний баклажанчик. Маленький, де-не-де і крупний. Ну, більшість маленького зривають, бо Київ требує баклажанів.
І задовольняти попит покупців зараз непросто, каже продавчиня Мар'яна.
Тому що саме більше це був Херсон, звичайно, Одеса. Зараз там самі знаєте, що неможливо. Закарпаття стільки не садило товару, як цього року. Спеціально на опт привозять звідти в Київ.
На столичному ринку баклажан зараз у топі серед покупців, хоч і ціна кусається – у середньому сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Всі хорошо беруть, дуже добре, вообще шикарно. Лучше, ніж кабачок, щоб ви розуміли. На закрутки беруть.
Вони питають нашого, але чи вони його беруть за ту ціну? Вони його не беруть.
Тому як альтернативу українському овочу пропонують ще й імпортний.
Українські баклажани дорогі. Це йде турецький. А яка ціна? сто гривень, сто двадцять.
Люди зізнаються, баклажани – невід'ємна частина їхнього раціону, тому купляти будуть.
Розумію тверезо, що ціни знову ж виростуть, але ну, звідси нікуди не діватись. Щось будемо економити, щось більше купувати, щось менше. Баклажани з чесничком, з майонезиком, з помідорчиком свіжим. Супер.
Тещин язик, він гарно клеїться. На, цей, на шампури теж він краще, лучше йде, чим той йде. Можна жарити в муки, можна жарити в клярі. Все вкусно буде.
Як бачимо, попит на баклажан досі великий, але через трагедію на Каховській ГЕС, де постраждали фермерські господарства, прогнози дещо невтішні для цієї культури. Експерти прогнозують дефіцит овоча у двадцять відсотків. Його доведеться покривати багато сезонів поспіль. Володимир – працівник насіннєвої компанії. До повномасштабної війни займався вирощуванням овочів на лівобережній Херсонщині. Розповідає, яка зараз там ситуація із фермерськими господарствами.
Можу сказати, що дуже велика кількість виробників, як дрібних, так і великих фермерських господарств, просто перестали вирощувати і взагалі звідти виїхали. Ті, хто залишилися і чекають на звільнення, вони посіяли, але дуже-дуже обмежені площі.
Крім того, понад десять тисяч гектарів сільськогосподарських земель підтоплено. Зокрема, значна частина, де росли баклажани. Навіть після того, як зійде вода, родючі ґрунти будуть змиті і відновлювати землю буде важко. Тож рятують ситуацію фермери в інших регіонах.
Дніпропетровщина показує дуже гарні результати у вирощуванні баклажанів.
В цьому році збільшили свої площі до тридцяти відсотків.
Зараз Володимир на Дніпропетровщині і звітує, осінній врожай баклажанів там іде за планом.
Насіння баклажанів було продано дещо більше. Регіони, які хочуть прибрати цей дефіцит, це у нас буде Одеська область, Миколаївська область, Дніпропетровська область, тобто це південна і більш центральна Україна, тобто де клімат більш сприятливий для вирощування баклажану. Якщо взяти Західну і Північну Україну, там також дещо збільшили площі, але не суттєво, оскільки зонально е, ті частини не підходять дещо для вирощування баклажанів.
Хоч фермери засіяли і більше, врожай залежить ще від ринку добрив, погодних умов по всій території країни. Поки наші фермери намагаються наростити запаси овочів, сам ринок уже шукає, як підстрахуватися, каже економіст Іван Ус.
Економіка України, вона дійсно демонструє цю здатність до знаходження швидких відповідей на ті проблеми, з якими вона зіткається. І оця адаптативність, вона і дозволить Україні зараз відповісти на цей виклик. Тобто знайти нові, скажімо так, нових постачальників насамперед в самій Україні. Україна може отримати і по імпорту, але, знову ж таки, Україна обмежена в зовнішній торгівлі.
Як приклад, експерт наводить черешню. Із Мелітополя її поки на ринку немає, але дефіцит повністю замінили з інших регіонів і країн. Щоправда, ціни б'ють по кишені споживачів.